Псалми визволення 4. Перед обличчя Його підійдете зо співом. Книга Псалмів, 99 глава, 2 вірш. Псалмоспівець писав: «Перед обличчя Його підійдете зо співом, увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте». Книга Псалмів, 99 глава, 2, 4 вірші. Коли ви підходите до царя, потрібен певний протокол. І Давид дає нам протокол для того, щоб увійти в присутність царя царів. Увійдіть в його брами з подякуванням, на подвір'я його з похвалою. Питання до вас. Поклоніння – це ваш особистий досвід у церкві? Чи ви стоїте як глядач, коли музиканти, група прославлення чи хор співають, а ви лише слухаєте? Ми всі покликані до прославлення. Поклоніння – це не звуки, які ви просто чуєте вухами. Це те, що ви висловлюєте своїми устами і своїм серцем. Якщо ви цього не робите, то зв'язок між вами і Богом не встановлюється. Ви особливо повинні поклонятися Богові, і незалежно від того, наскільки обдарованими і талановитими ви є, ніхто інший не може зробити це за вас. Ви скажете: але іноді мені не хочеться прославляти Бога. Біблія говорить: отож, завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Послання до євреїв, 13 глава, 15 вірш. Бог хоче жертовної хвали. Що це означає? Хвалити Бога навіть тоді, коли не хочеться. Хваліть, коли ви переживаєте важкі часи. Хваліть, коли по-людськи ви не можете придумати жодної речі, за яку можна було б похвалити Бога. Для Бога наша хвала – це хвала, яка має значення. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Книга Псалмів, 33 глава, 2 вірш. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.